Де взяти енергію, як покращити своє самопочуття, як зняти головний біль, як припинити нежить, взагалі активне, щоб у вас було самопочуття активне, можна стимулювати точки. На обличчі є купа точок. Китайська акупунктура про це говорить, аюрведа називається мамрами. Наприклад, це є чібука, тут мамра, це є хану мамра, оштха мамра. Тут біля очей є ямочки такі. Ну, я не знаю, як їх звати, ці мамри, ну вони там є, так. Отут теж є. Тут от вони. Вони болять, ці точки, коли їх так натискати. Так, отут є теж така ямочка, треба нащупати. Кінець брів теж є. Отут є, де вухо, де у нас на скроні отут, от бачите, вухо, скроні отут от тиснете, початок вуха. І болить там трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, чібука мамри тут у нас де зіниці і перетинає з губами. Шість раз. По шість раз. Хану. Мамра названа в честь Бога, ну, девата. Є деват вітру, і він має сина Ханумана, в честь нього. Це, знаєте, який він потужний Хануман, сильний, повний енергії. Зразу циркуляція прани по всьому тілу. Зразу, ну, краще, самопочуття людини краще. От я це постійно стимулюю, мені так добре, і вже і читати без окулярів можу. Особливо ці на зір, та добре. Шість тут от раз натисніть. Так, от тут, якщо це все, отут от особливо, то нежить забирає, якщо стимулювати. Їх потрібно всі стимулювати, і у вас покращиться. У вас просто всі функції організму в баланс війдуть, розумієте? І тиск нормалізується, і енергії буде більше, і спати не захочете. Вдень мається на увазі, буде, коли людина сонна, проженете сон. Ну, звичайно, ще потрібно і воду пити нормально, щоб себе почувати в таку спеку бадьорими. Води скільки пити? Обпиватися водою теж не потрібно. Треба дивитися за кольором сечі. Сеча має бути прозора. Якщо вона темна, отже, замало води п'єте. Воду пити потрібно, тому що якщо води мало п'єте, в організм, якщо мало потрапляє рідини, можуть бути тромби. Усім здоров'я і хорошого самопочуття. І взагалі-то здоров'я — це є наука. Потрібно вивчати це все. І я це 14 років вивчаю, можу вам дати багато чого, так що підписуйтеся і ставте лайки. Усім добра!